Я не порушив! Я не порушив! Блядь, я не порушив! Що ти знайшов? Що ти знайшов?
Ні, ну це корки. Обмін валют на Одесу.
Давай я, блядь, нахуй! Давай, сука! Давай, блядь!
Та ти йдеш?
Дивись, дивись.
Так, підмогу треба. Все, зараз буде пизда їм.
Тихо, все вже, все, все.
Пацани!
Не бейте, мужики, бля.
Я не маю ніхуя! Ні. Так, наручники не взяв. Наручники.
Давай, <laughs> перекинеш мені, бо я не успів.
Так, я.
Тут десь буде під два гіга займати.
Блядь!
Що кинеш, бля, кусок не кинеться, бля.
Не кинеться, тут я в чотири ка знімаю просто.
Так, да я... Так.
Ну, то
На ютубі десь <laughs> знайдете.
Не наручники! Давай, до стіни! До стіни! Ніхуя в мене нема! Ну в мене ніхуя нема, пацани!
Угу. Так, конечно.
Ну нема, блядь! Ну нема, пацани! Мене наручники взяли!
Якісь диски бачу, сам, сам.
Ну нема ніхуя! Ну нема, блядь! Пацани, ну
Дивись.
Йоп, йому пизда.
А вони самі.
Та ти що, та вони, блядь, під наркотою, блядь.
Вони накурені.
нема ніхуя! Нахуя та хуйня?
Диви, розбив вікно, просто піздець.
Дивись, просто розбив вікно, блядь.
Нахуя? Блядь!
Так, а нахрена ви йобуєтесь, якщо ні хрена немає?
Блядь, сцена!
Все, розбив нахуй, бля, вітрину.
Пацани, вам пизда!
Пиздец.
Ну, конечно, ну.
Пизда, пацани, ну пизда! Ну,
Пішло, що то, блядь, о.
Йоп твою, заберіть рацію, пацани!
Все,
Пизда, блядь.
ну пизда вам, блядь, пацани!
рації, все, ферти.
Ну пизда, сука! Які ви, блядь, похуй! Я ебу, блядь! ен те ве Бабасовське! Ну пизда, в мене ніхуя!
Чекай, треба якось. А ну, розійдіться чуть-чуть, розійдіться чуть-чуть.
Все, все, раз, а ну, чекай.
Ну нема ніхуя!
Ще, ще, ще чуть-чуть назад, будь ласка.
А? А? Пацани, ну нема в мене ніхуя. Нахуя ви так жорстко?
Та їм же як мінімум за це є що пред'явити.
Та он стекло розбив.
Ну, та рацію, блядь.
Супротив.
Нахуя ви?
Та й все, до, до побачення, пишіть
Зараз знову вікно буде бити.
Пацани, ну нахуя ви?
письма, блядь.
Ну що ми злочинці?
На тобі дамо.
Пацани, ну нахуя ви так жорстко? Ну ми ж не лізли ні до кого.
Відпусти. Ви людей зібрали і зараз відпусти вас, ага.
Нахуя ви так жорстко то нахуй? Пацани, що до любого так народа, сука? Пацани, блядь, ви київські чи що нахуй? Що ви так, сука, жорстко? Нахуя ви так, пацани? Ну если вам з вами так? Нахуя ви так, пацани?
Пацани, збирайте хтось гроші.
Нахуя, сука? Ви не люди чи що? Ви злодії чи що? Сука, і підари чи що? Я вас, сука, заїбашу.
Головою.
На млинарську підари.
Ще й головою.
Я тут, сука, приписаний.
А оцей другий хто?
Підар йобаний.
Та разом з ним.
Я, сука, на млинарський, а Антони йобаний.
Пацан, ти, ти, ти що гониш? Ти вже чотири хвилини, я вже цієї хуйні знімаю.
Куда ви, сука, мене? А-а-а! Я, сука, ці наручники, сука, вам пов'яжу.
Ти чекай. Диви.
Підари йобані! Антони, сука! Міліція, поліція, сука! Сосіть хуй, підари! Йобані, сука! Ви, блядь, з людьми нахуй!
Дайте йому по писку, на.
Антони йобані! Попробуйте хуя людського! Тоді, сука, поймете! Антони! А-а-а! Сука!
Треба цей, на голос країни.
Це підар йобаний! Поймеш, сука! Коли нахуй, блядь, народ!
Ж там на телефон зразу це, бля. Але він може
Значення
Тут десь, ну тут десь е, гіга три-чотири буде.
Правий сектор, сука!
Він на актера, певно, вчиться.
Поплавського закінчував чи ні?
Антони йобані молоді!
Обіцик ти пешкарою розбив.
Сука, ви сволочі не такі!
Чекай, він зараз ще співати почне. А, о, я ж кажу.
Вони, вони лояльно з ними, блін, поводяться.
Ми вже вивчили.
Його на землю, блін.
Підари йобані!
Все.
Тоді коли вони той один стоїть.
Антони!
Ні, ну розумієш, його, блін, писком в асфальт і все, і це не треба його тримати.
Сука, не підар йобаний!
Отак.
Вони, бля, почали самі себе лупити
Сука, не
Я бачив це все.
башнями,
Гаєш!
Я бачу, вони як бігли за ним.
Сука, я справді! Підар йобаний! Я ти відпочинав, Антон!
Ну.
Я тебе трогав! Чуєш, не трогав? Антон йобаний! Якого строгав? Ти мені руку зажав! Подивись на руку! Ти, блядь, робиш, затікає, на! На, подивись, на! Якому ж чуєш? Зніми, малий, зніми!
Знімаю.
На, зніми, ну подивись, зніми!
То я знімаю.
А ну, хай подивиться, ви мені зажали! А ну йде!
Куртку заберіть.
Ні, ну нормально, подивись на ліву.
Ну то не в мене забирати.
Ну, щасливої дороги вам!